сімнадцяте серпня двадцять четвертого року, третя секція, я потрапляю з даху. Прилетіла як Карлсон до вас. Добрий день! Я до вас у гості. Двері відкриті, я ж кажу, як Карлсон прилетіла. Да, да. Бачите, тут все ще цікаве таке. Я зараз спустюсь на всю третю секцію. нуль п'ять. У мене нуль п'ять, до речі. Тут вирує життя, я б сказала. Тут повним ходом працюють хлопці. Молодці. Ось наша друга секція. Друга секція. Ось поближче буде. Четверта поближче.